Його називають курортним містечком, мальовничим краєм та здравницею. Хустський Шаян завжди вабив туристів, найперше своїм родовищем, мінеральна вода з якого має цілющі властивості. Менш ніж за десять років Шаян перетворили на курортну зону. Той, хто не приїздив сюди роками, зараз би його точно не впізнав. Приємних вражень кожному вистачило би надовго. Пані Лариса з Києва приїхала з сім'єю і гостюватиме у Шаянському краї всього тиждень.
Очень нравится. Мы вообще, в принципе, не первый раз в Карпатах. Тут страшно понравилось. Пока, пока нравится очень.
Сьогодні приїхали?
М.
Що встигли побачити?
Ну, тільки оцю вулицю і все. І гори навколо. Термальні води, по-перше. По-друге, хочемо зі- поїздити в Гуцул, якась там екскурсія, Гуцульщина, там щось таке. Солотвіна ще.
На вулицях Шаяна наша знімальна група зустріла здебільшого киян. На мить навіть здалося, що ми в столиці.
Ми приїхали з Києва з сім'єю, з друзями. Перший раз в Закарпатті. Ну, так порадили. Наші знайомі їздять сюди вже дуже давно. І, ну, якби, так як зараз така ситуація в країні, що в Крим, ми їздили раніше в Крим. Ну, а так як е, зараз з Кримом таке сталося, і ми вирішили вже відкрити для себе Закарпаття. Перший раз, звичайно, мене вражень дуже багато. Що найбільше вразило – гори. Напевно, гори. Ну, така краса, краса, я не знаю, ми так вже скільки нафотографірували, назнімали. Е, ну, хотілося ще, звісно, попробувати деякі е, їжу якусь таку, <laughs> казали багрич, ну от ми це не, не зробили ще.
Також пані Ольга розповідає, що вже встигли сходити в ліс по гриби, назбирали, приготували та скуштували закарпатських дарів природи. А ще додає, сподобалися їм тутешні люди. Місцеві жителі виявилися дуже привітними.
Ми часто їздимо кругом, ну так, любимо так десь поїхати там із чоловіком. І от люди такі, що от ми їхали, все время питали дорогу, як нам проїхати. І навіть встануть, лишать своє і покажуть, як добратися. І тут скільки разів питали в людей, як там нам пройти, куди нам проїхати. Дуже такі добрі люди, дуже добрі. Ми зупинились у хазяйки, взагалі, хазяйка супер.
Мальовнича природа, свіже повітря та цілюща мінеральна вода – візитівка цієї місцини, а ще водойми, гори, ліси і затишна атмосфера.
Я вже четвертий раз тут, у Карпатах. Мені дуже сподобалося. Ми вже з друзями вже ходили і у гори, і ну, куди тільки не ходили, але завжди гуляли. Ми е, плануємо е, сфотографуватися з друзями, з мамою тут, е, сфотографуватися і ще сходити на гору.
Вабить туристів і центральна вулиця Шаяна, де розміщений сувенірний ринок. Пахне тут і популярною закарпатською смакотою, бджолиним медом і грибами.
В всіх санаторіях нашого краю, само собою, стоїть на високому рівні обслуговування, Але саме велику роль відіграє в цьому це мінеральна вода, яка є невичерпним джерелом для нашого краю. Ну, саме собою, цукровий діабет лікується дуже добре тут. Тобто, як доказати це, що я з інсуліном прийшов, коловся інсуліном, дуже велику кількість брав, а тепер зараз виписуюся, сьогодні я їду вже додому, зараз зі мною жінка прийде з сином, і е, покращилося моє здоров'я. Цукор впав до, майже до норми.
Щодо благоустрою туристично-рекреаційної зони в цілому, то вона бажає бути кращою. Гості краю кажуть, дороги в населеному пункті треба привести до ладу.